Переходила дорогу не встановленому місці і потрапила під колеса автомобіля. Вчора, тринадцятого жовтня, близько дев'ятої години вечора, водійка автомобіля «Ауді» наїхала на тридцятисемирічну жительку Дубенського району. Сталося це у Рівному на вулиці Соборній. За попередньою інформацією поліції, від потерпілої несло алкоголем і дорогу перетинала та поза межами переходу. Внаслідок Д Т П пішохідка госпіталізована до медзакладу.
Поліцейські на місці події встановили, що тридцятишестирічна водійка автомобіля «Ауді» допустила наїзд на тридцятисемирічну пішохідку, яка перетинала проїзну частину поза межами пішохідного переходу. Внаслідок Д Т П потерпілу жительку Дубенського району із закритим переломом ноги та запахом алкоголю доставили до лікарні. Кермувальниця легковика відповідно до огляду на стан сп'яніння була твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.